Доброго ранку! Ви на каналі Олена і Кролі. От сьогодні прийшла вам показати, як кролички родять в морози. Ось це в мене було накрито. І я накрила не від морозу, а від снігу. Вчора падав сніг, думала, може, сьогодні теж вночі буде сніг. І я накрила від снігу, не від морозу. Прийшла, бачу, пух є по клітці і пух є в клітці. Ще я туди не залізала. Ти моя розумниця. Розумниця, все добре. Я бачу, що все добре. Бачу, що все добре. Тихо, тихо. Добре, бачу. Ух. І нема що позбирати. Все, ні. Зараз ми ще туди не будемо лізати, їм там тепленько. Всі зібрані, всі під купкою. Зараз ми даємо їм їсточки. І все буде добре. Отак от морози кролиці родять малих. Ну, так нам сталося, що нема цієї зима місця. У нас вже там для них одна у нас так захотіла. Так що все добре. Хотіла показати, яка температура. Мінус два. Ой, мінус п'ять. Мінус п'ять. Вітра нема вже. Вже тихенько, сніг повчора. І все добре. Вода замерзла, зараз поміняємо водичку. А потім покажу, які там малі. Вже завтра. Па-па, пишіть мені. З вами була Олена і Кролі.